Оце так е, е, приходиться працювати, під'єднувати акумулятор до лампочки, і... бо світла немає тут.
Ось в таких умовах змушений ремонтувати авто у своїй автомайстерні полтавець Олександр Пилипенко. Під неї він переобладнав власний гараж в гаражному кооперативі «Механізатор». Та повноцінно працювати не може. Місяць тому йому вимкнули світло. Причину, за словами Олександра Пилипенка, голова правління пояснив так: відключаємо тих, хто не є членом гаражного кооперативу.
Всі шість років мене, що минулий голова кооперативу, що зараз Жабідзе, не приймають в кооператив. І я, я їм подаю заяви, але вони їх не підписують.
Але проблема не лише у відсутності світла. Полтавець скаржиться, що перед заїздом до його гаража добудували ще один незаконно.
Побудували ці гаражі дуже близько, не, за, не заїжджають ні мікроавтобуси до, до мене в бокс. І е, хоча міська рада виносила приписи, вони, вони все рівно будували.
Олександр Пилипенко допомагає українським захисникам. Вже декілька років він безкоштовно ремонтує автомобілі для Збройних сил України.
Ми от до пана Олександра завжди зверталися за допомогою, хоч це були легкові автомобілі, хоч це були мікроавтобуси чи пікапи. Він завжди нам не, ну, не відказував в допомозі, хоча робив і багатостоючі ремонти нашим автомобілям, заміни двигателів. Ну, за це не брав кошти в нас. І бувало таке, що ми там телефонували йому ввечері, що машина ламалася, він там щось лишав, брав нашу роботу.
Ремонт автомобілів, особливо на початку, ну, це річ дороговартісна, і людина нам дуже хорошо допомагала, як і іншим підрозділам. І так як в штатних, да, в підрозділах є не тільки легкові автомобілі, а є і габаритні, мікроавтобуси і так далі. І завдяки тому, що тут побудували, да, новий гараж, не можуть ні заїхати, нічого для ремонту, для огляду.
За словами голови гаражного кооперативу «Механізатор» Михайла Джабідзе, конфлікт з Олександром Пилипенком у них триває вже шість років. А все через те, що гараж не оформили, як того вимагає закон.
Пилипенко в п'ятнадцятому році самовільно добудував цей гараж і зробив з двадцяти чотирьох квадратів сімдесят вісім чи сімдесят шість, я не знаю. На що в нас є і е, постанова Державно-будівельної архітектури про заборону дальнішого будівництва і е, накладання на нього штрафу.
Те, що автомайстерню «Гараж» відключили від світла, Михайло Джабідзе підтвердив.
Він не є е, членом кооперативу. І на якій підставі взагалі йому, це ще будемо розбиратися, як він отримав той світ. Там був, е, йому ж світ давав не цей кооператив, як, який зараз є власником е, света. А там е, фактично був е, на два чоловіка організований кооператив «Механізатор Р», і той йому видав дозвіл на підключення до света. Він же самовільно ще один гараж підключив до света, оцей, що рядом.
Розв'язання цієї конфліктної ситуації голова правління вбачає лише у судовому порядку, зазначає він.